Так, на дроті Тарас. Нині про дуже важливе відео. Перед тим, як лізти в ринок, інвестиції і так далі, обов'язково про це подивіться. Буде корисно для тих, хто ще не інвестує, буде корисно для тих, хто вже інвестує. Тому що ви потім можете дуже сильно пожаліти, і вам потрібно подумати 100 раз перед тим, як щось таке робити. Це стосується навіть і бізнесу, і будь-якої такої справи, де відповідальність падає на вас, і все залежить не тільки від вас. Хоча більшість випадків все залежить від вас. Зараз про це поговоримо. І так, який би ви крутий аналітик не були, який би ви крутий інвестор не були чи трейдер, запам'ятайте одне важливе, що чорний лебідь, так називаємий, стається на ринку, він може ставатися раз на рік, два рази на рік, раз на 2 роки, але він стається. І треба бути до того готовим. Тобто ви можете класно аналізувати ринок півроку, рік, 2, 3, 5, але настає момент, коли ваш аналіз, настає день навіть, коли ваш аналіз просто не спрацьовує. Просто навіть так, ваш аналіз не спрацює тоді, коли вийде якась новина. Приклад, ви собі ринку все рівно, що ви там намалювали, ордер блок, імбаланси, зони підтримок. Вийде якась новина, наприклад, Трамп щось скаже негативне, і ціна піде вниз. І неважливо, що ви там собі малювали, неважливо це, ваш аналіз не спрацює і вас ліквідне. Но можна цього уникнути, можна зменшити ризики, і тоді вас ліквідне на малу суму, що вас буде незначно. До чого я веду? Я веду до того, що треба бути морально готовим до того, що може піти не так. Якщо зараз працює аналіз, це не значить, що він <clears throat> спрацює тоді, коли буде паніка на ринку. Так само працює з інвестиціями. Ви вклали десятку баксів, наприклад, і ви не готові, якщо за місяць буде бачити замість 10 тисяч 3-4. Якщо вас це сильно сколихне, ви впадете в депресію, краще не інвестуйте такі гроші або не інвестуйте взагалі, спочатку попрацюйте з собою. Треба бути морально того готовим. Бо є люди, які, наприклад, спізнюються на роботу, і їхній начальник каже, ти такий сякий спізнився, і їх відбиває з коліна цілий день. То що можна подумати, що в такої людини буде, коли вона втратить там гроші? Але не образно втратить, ціна втратить актив, тобто актив втратить ціну, але ви їх не продасте, і ви не в мінусі до тих пор, поки не продасте актив. Якщо біткоін коштує 50 тисяч, ви купили за 50 тисяч, він впав до 30 тисяч, у вас є на балансі 30 тисяч, то не значить, що ви втратили 20 тисяч, поки ви не втратили, поки ви не продали. Тому що він може так само вирости до 100 тисяч.
І поки ви не продали, ви не в мінусі. Так, в моменті ви в мінусі, тому що курс міняється, але поки ви не продали, ви не в мінусі. Це дуже важливо розуміти. Це друге. І це стосується не тільки інвестицій, це стосується бізнесу. Знаєте, купа проблем в бізнесі є. Якщо людина до того морально готова, вона не вивезе, вона буде ще більше нещасна, ніж до того. Тому треба бути морально до всього готовим. Треба бути морально готовим, що ринок може піти не в вашу сторону, що ви можете втратити гроші. Треба це попрацювати з собою, підготуватись морально перед тим, як заходити. Якщо ви вже є, знайте, що таке може статися. І ризикуйте тою сумою, якою не шкода втратити. Або мінімізуйте максимум. Наприклад, не заходьте на ф'ючерси з 20-м, 10-м плечем. Візьміть відкрите на п'яте плече з ризиком ліквідації, там ціна коли укатиться на 90% активу. Візьміть, та ви заробляти багато не будете з того, но ви ніколи не втратите, практично ніколи не втратите. Не думаю, що Solana за раз вкатається під 90%. І у вас буде ще можливість навіть докинути маржу, що вас не ліквіднуло, бо тому що можливий такий варіант, що докинути маржу і у вас ліквідації не буде. Тобто треба, щоб Solana коштувала 0, тоді втратите гроші. Чи можливо таке? Я не думаю. Дуже важливо зрозуміти ці речі, бо тому що про мало, мало хто це говорить. Я не хочу хайпити, але в зв'язку з останніми обставинами, через ту ліквідацію, ви самі знаєте, хто шарить криптовалюту, що сталося. І думаю, якщо б була фінансова подушка, не було б завищені ризики і була б моральність, готовність до такого сценарію, все би було б окей. Тому що Трамп втрачав не один раз свій капітал весь. Він був до того готовий, він знав, як з того вилазити, він тримався на плаву. А люди, які втратили гроші, в них просто настільки вибиває з колії, що краще би їм ніколи не заходити туди, ніколи не заходити в ринок, ніколи не інвестувати до тих пір, поки для вас це не буде комфортно. Тобто, коли я бачу на себе на балансі мінус 50% просадка в моменті, мінус там 60%, я сприймаю це спокійно. Я знаю, що воно відросте і виросте ще більше, ніж я мав. Я до того спокійно ставлюсь. Мене то не вибиває з колії. Мені все одно, я знаю, що я зафіксую по такій-то ціні актив і все. Мене не обходить. Я не сиджу, не думаю, о, хоч би виріс, о, хоч би то. Ні. Зараз в моменті просадка, окей. Може, можливо, ще добираю позиції. Ні, то чекаю. Так треба, з таким підходом, тільки з таким підходом, спокійним підходом, з холодною головою ви зможете за тому заробляти, інакше ніяк.
Це дуже важливо, тому що багато про це ніхто не говорить, всі кажуть про заробітки, але ніхто не говорить про другу сторону, про моральну сторону, того, моральну готовність. Тому що це, напевно, 70-80% це є ваш психічний стан. Якщо психічний стан буде критичний, про ніякі гроші навіть мова йти не може. Задумайтесь над тим відео перед тим, як інвестувати, перед тим, як відкривати якусь справу, продумайте всі ризики, продумайте, як їх зменшити, і тоді вже починайте діяти. Тільки не наоборот. Якщо ви вже в тій справі, тоді також морально підготуйте себе, можливо, зменшіть суму, якщо у вас та сума дуже така сильна. Подумайте над своєю декларацією, як зменшити ризики. Якщо у вас це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Попереду ще багато класних відео, крутих. А на тому все. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.